Впродовж кількох годин озброєні чоловіки утримували в приміщенні БТІ представників «Правого сектора». Це сталося напередодні близько 7-ї вечора. Житомирські активісти «Правого сектора» саме збиралися розпочати обласний з'їзд організації, але на заваді їм стали невідомі, які вчинили стрілянину і захопили штаб.
Сказати по ним, то есть, які люди там в обличчя, я також їх не бачив. Тобто я був там, ну, всередині, тобто серед цих людей. Я, ну, не бачив нікого, тому що, по-перше, постійно опущена голова вниз, руки за голову. Кажуть також, що заложники не брали ніхто. А як же так виходить, що не брали, якщо ми прийшли, у нас якоби було зібрання. Тобто ми зібралися.
Просто організаційні збори були.
Да, організаційні збори. Ми прийшли, ми зібралися, нам сказали піднятися на другий поверх. Ми піднялися, нас окружили, бо тому що ззаді вийшла людина з автоматом, спереді з самого штабу вийшло декілька людей також з автоматами. Тобто, і нас просто почали, тобто, скажімо так, пальба ззаді була вверх. Тобто вгору просто прострочили і сказали мордой в пол. Хто вони такі, дійсно Бог його знає.
На місце одразу прибули наряди патрульної служби, працівники ДАІ та спецпризначенці. Вони оточили будівлю та перекрили рух на вулиці Великій Бердичівській. Голова Житомирської облдержадміністрації та начальник УМВС Житомирської області почали вести перемовини з нападниками. Зрештою, вони добровільно склали зброю. Міліція вилучила два автомати, привезені киянами, і затримала 22 людини, серед яких були неповнолітні віком від 15 років.
На протязі декількох годин ми вели перемовини з представниками громадських організацій, які знаходились в адмінбудівлі. Це були представники міст, трьох міст – міста Києва, міста Житомира і міста Бердичева. Під час конфлікту між ними пролунав вистріл. Вистріл це, як подальшому при погляді місця події, був холостим набоєм. Працівниками міліції було вилучено два автомати Калашникова калібром 5,45 і 7,62, які по кримінальним облікам в нашій державі ніде не рахуються. Я вас хочу запевнити, що вчорашній випадок – це не є якийсь прояв сепаратизму, тероризму в нашій Житомирській області.
Попри заяви учасників інциденту, що озброєні люди насильно утримували їх впродовж кількох годин, начальник міліції переконує, захоплення заручників не було. Хто вчинив стрілянину і що спричинило конфлікт, влада також не коментує. Каже, що це особиста справа «Правого сектора».
Це внутрішні їхні внутрішньоорганізаційні питання, які нас не обходять. Мене, як голову обласної державної адміністрації, цікавить одне, щоб люди зі зброєю в нашому місті не могли ходити десь, не могли комусь погрожувати. Ми цього не допустимо.
Керівництво Житомирського осередку організації інцидент не коментує. На офіційному сайті «Правого сектора» розмістили повідомлення. У ньому висловлюють сподівання, що представники МВС з'ясують, з якою метою невідомі намагалися захопити їхній житомирський штаб.